Спортивний дух, жага до перемоги та справжня сила характеру панували у спортивному комплексі «Авангард» у селі Браїлів, де відбувся відкритий турнір Жмеринської міської територіальної громади з дзюдо, присвячений світлій пам'яті Леоніда Дмитровича Чубка, тренера, наставника та людини з великим серцем, яка все своє життя присвятила розвитку спорту й вихованню молоді.
Сьогодні змагання – це не лише спортивна боротьба, а й вшанування людини, яка присвятила своє життя розвитку спорту, вихованню молоді та формуванню справжніх чемпіонів. Дзюдо – це не лише боротьба на татамі, це шлях виховання характеру, поваги до суперника, сили духу та честі. Саме таким принципом навчав своїх вихованців Леонід Чубко, передаючи їм не лише спортивні знання, а й життєву мудрість.
Ви обрали той спорт, який вам до серця. Дякую дуже батькам за те, що вкладаєте вже зараз здоров'я своїх дітей. Ви їх прилучаєте до занять, приводите, хто маленький, а хто вже підріс, він сам знає, куди йти.
На час, коли почалася агресія і війна проти нашої держави, Леонід Дмитрович з перших днів, із перших пішов захищати нашу державу. Виконалося йому 60 років, він звільнився і назад повернувся до нас працювати тренером. Але так, на жаль, сталося, що 14 грудня його не стало.
Перед стартом поєдинків єдиним голосом зазвучав державний гімн України як знак єдності, сили й незламності. Після урочистостей спортсмени вийшли на татамі для розминки, аби налаштуватися на змагальний ритм турніру. У змаганнях взяли участь 57 юних дзюдоїстів віком від 5 до 17 років. Більшість з них – юнаки, втім свою спортивну витримку цього дня демонстрували й дівчата. Кожен учасник прагнув випередити суперника і здобути перемогу, демонструючи техніку, майстерність та відпрацьовані на тренуваннях прийоми. Боротьба була запеклою та емоційною, подекуди не обходилося й без сліз. Настільки щирими та безкомпромісними були двобої. Водночас тренери знаходили слова підтримки для юних спортсменів, наголошуючи, що дзюдо – це насамперед чесна боротьба, повага до суперника та вміння гідно приймати будь-який результат. За підсумками турніру всі учасники були нагороджені грамотами, а призери та переможці отримали медалі та пам'ятні подарунки від відділу молоді та спорту Жмеринської міської ради.
Турнір пам'яті Леоніда Чубка вкотре довів – справжній наставник живе доти, доки живе його справа. А дзюдо у Жмеринці – це не лише спорт, а й школа характеру, честі та людяності.
Світла пам'ять про Леоніда Чубка назавжди залишиться в наших серцях та у спортивних досягненнях його учнів.